Зараз я покажу тобі один із самих зручних сетапів для відеозйомки під кроп-систему. За основу беремо камеру Sony FX30 або Alpha 6700, а в якості стабілізатора рекомендую Zhiyun Crane MS3. Це самий маленький і самий легенький стабілізатор, який можна знайти на ринку. Він має всі необхідні режими роботи, також батарея при повному заряді тримає до 8 годин, і він легко влазить в мій фоторюкзак. В якості основного об'єктива рекомендую Sigma 10-18. Чому саме Sigma? Тому що цей бренд дуже добре себе зарекомендував на ринку в плані різкості, в плані зручності і автофокусу. В нього чудова презентабельна картинка, його дуже легко стабілізувати з цією системою стабілізації. 10-18 на кропі виглядає як 15-27 на фулфреймі. Тобто це суперширік, яким можна знімати заявочні кадри, показувати атмосферу локації, показувати об'єм, показувати людей в повний ріст, а також показувати багатьох людей в кадрі. Також можна підзумитись на 18 і трошки скадрувати, і зробити ще більш цікавіші ракурси. Дуже рекомендую. В якості другого об'єктива дуже гарним рішенням буде поставити Sirui 23 мм 1.2. 23 мм на кропі виглядають як 35 на фулфреймі, а 1.2 розмиває так як 1.8 на фулфреймі. По суті, це візуал 35 1.8. Цей об'єктив має STM-мотор, він безшумний, він дуже швидкий, в нього дуже хороша світосила, він зроблений з карбону, його дуже легко стабілізувати з цією системою стабілізації. І практично він має таку саму вагу, як Sigma 10-18, і не прийдеться дуже сильно перебалансовувати стедік. Цим об'єктивом можна знімати проходки людей, одну-дві людини в кадрі, можна знімати крупні плани, середні, загальні, можна закрити будь-яку зйомку. Суто на нього одного. Можна зняти все. Дуже зручно знімати вертикальні відео і не потрібно перекручувати ніякі площадки на стабілізаторі, просто відкручуємо триногу і прикручуємо її от сюди. І одним маленьким рухом розвертаємо камеру в вертикальну позицію. Все, і полетіли знімати вертикалки. Дуже зручно і швидко. Вертаємо назад, перекручуємо триногу і працюємо горизонтально. І завершальний варіант по оптиці для того, щоб закрити майже всі базові потреби, рекомендую Sony 50 мм 1.8 OSS. OSS означає Optical Steady Shot. В тому об'єктиві є оптична стабілізація. І в комбінації з матричним стабілізатором камери та активним цифровим стабілізатором камери ми получаємо їбейше комбо з стабілізаторів, і це дає нам можливість навіть деколи робити проходки з рук, ось так знімати, проводити людей, і це при відповідних скілах можна добитись хорошого результату. Цим об'єктивом я рекомендую знімати максимально з рук, не ставити його на стабілізатор, просто беремо камеру в праву руку, лівою рукою тримаємось так за екранчик і вказівним пальцем тапаємо по екрану в область, яку ми хочемо тримати в фокусі. І він буде миттєво фокусуватись, тому що він має лінійний мотор фокусування. Це самий крутий варіант для автофокусу по відео. Він буде тримати Track Eye по очах, він буде ідеально швидко, ідеально стабільно тримати фокус. Цією фокусною можна знімати кадри, коли ми не хочемо бути в центрі уваги, щоб люди нас не бачили. Ми собі збоку стоїмо, спостерігаємо за об'єктами, ловимо їхні емоції і збираємо цікаві, прекрасні кадри. 50 мм на кропі виглядає як 75 на фулфреймі, тому це дає нам можливість робити прекрасні крупні, середні плани, навіть загальні. Якщо дуже далеко відійти, можна навіть прикольні загальні плани зняти. З цим сетапом можна знімати без проблем нижні плани, верхні плани, і ваша рука, спина, плечі не будуть втомлюватися, і зйомки будуть проходити в максимальному комфорті. Але пам'ятаємо, що камера – це не є сама основна ланка в роботі оператора. Це просто інструмент в руках художника. Ви художник, а це ваша кисточка та фарби. Вони повинні бути зручні, надійні та стабільні.